Тільки у травні проводили місячник по благоустрою селища, а розпочався червень та пакети зі сміттям почали з'являтись знову на вулицях селища. 14 червня 2023 року наш читач надіслав повідомлення, що на узбіччі тротуарної доріжки, яка з'єднає вулицю Одеську з вулицею Грушевського, почали з'являтись пакети зі сміттям.
Може, чеки? О, є чеки. Нагінський А чи Д чи Л. Ви отримали бонус 0,12 гривень.
І, звичайно, за цей бонус сміття можна викинути на вулицю.
От тобі і бонус. Нагінський.
Хто працює у Сільпо, пусть повідомить, хто такий Нагінський, на кого оформить цей бонусний рахунок магазину. На жаль, упродовж цієї доріжки викидають сміття не тільки у пакетах, а й штучно. Особливо курці та кавомани. Навіщо ми засмічуємо своє селище? Чому одні прибирають, інші смітять? Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.